Продовженні теми пару слів про протистояння Альянсу та Орди, яке колись було центральною темою World of Warcraft, але нині значення фракцій майже зникло. Гравці можуть разом проходити підземелля, рейди, брати участь у ПВП та навіть створювати спільні гільдії. Це призвело до зникнення колишньої конкуренції, яка багато років забезпечувала Орді перевагу завдяки більшій кількості прогресивних гравців і расам із сильними здібностями. По статистиці, саме Орда домінувала в рейтингах прогресу рейдів у найсильніших командах епохальних плюс підземель і серед ПВП гравців високого рівня. Проте із зняттям обмежень баланс змінився. І тепер у більшості напрямків ПВЕ та ПВП лідерство перейшло до Альянсу. Таким чином, фракційна перевага, яка колись визначала розвиток гри, остаточно втратила актуальність, а WoW перетворився на більш об'єднане співтовариство.
Добро перемогло чи що?
Пам'ятаю, я грав суто за Орду.
Зараз сині мене засудять. Хе-хе.
А з виходом БФА створив персонажа за Альянс, адже там були окремі репутації і нагороди. А з часом я підріс.
Морально.
І зрозумів, що будь-яка війна — це дуже, дуже, дуже негативне явище. Психонув і створив абсолютно всіх можливих персонажів усіх можливих рас з обох фракцій. І тепер граю за них з справжнім покерфейсом, не задумуючись, хто там добрий, а хто злий. В мене, наприклад, всі персонажі добрі.
Сам перевіряв.